Всім привіт, друзі. Ось я кидаю мілку, ой, не мілку, а зефірку до кроля. Провірити, чи вона спорвалася. Ось, наверно, вона спорвалася, я не знаю. Ну, бачите, знов тікає від нього. Значить, вона не гуляє. Ну, будемо надіятися, що вона спорвалася. Так. О, є одна садка. Ось. Кидаю я кролів через три дня. Ну, кролів до кроля через три дня після того, як я кину її, щоб вона спорвалася. Перевіряю я через три дня. Якщо на неї скакає, то значить вона може спорвалася. Е, якщо вона тікає, то значить вона не гуляє. Ось. Того разу він не зробив дві садки, цього разу одну садку. Ну, нормально. Ну, кріль хороший, це сто відсотків, бо він у нас вже провірений, в нього вже було дуже багато від нього потомства. Ой, вже голів, напевно, п'ятдесят від нього було, ну, потомства дуже багато вже від нього було. Ось, так що цей кріль дуже хороший. Ось. Ну, одну садочку зробив, зараз будемо дивитися далі за ними. Хай що зробить десь одну садочку. І я потім піду вже, хай трошки посидять разом, а потім я заберу. Ось. Ну, а ця красотка має в нас привезти теж через пару днів якихось там. Ось, ну, по неї навіть не видно, що вона спарована, я не знаю, чи вона спарована, ну, пузо в неї таке вже велике. Я її прощупував був, ну, вроді би щось там є, але навіть по неї не видно, що в неї є якась дитина там всередині. Да? Ось, друзі, у нас випав сніг. Я їм даю сніг. Он, паруються, бачите? Какаю. Друга садка є. Ну, тоді, як я її кидав до кроля, то була точно одна садка, точно одна садка була. Ну, було дві садки, ну першу точно вона є. Бо він на неї упав аж з писком така. Ну, хороша була садка. Ось, ну все, він зробив дві садки, значить це хорошо. Будемо забирати зараз. Ось, ну все, я думаю, з неї хватить. Ось, ну все, друзі, всім пока.